Наглядові ради. Ну давайте цей кейс розглянемо, бо я, чесно, я ржу не можу. Ну і, і плакати хочеться, і, і сміятися. Бо коли я послухав, все пропало, е, там Кудрицького замінили і все таке інше, Кудрицький, мабуть, непоганий був хлопець і керівник. На фоні Коболєва, Макогона, Вітренка, моя суб'єктивна точка зору, він найбільш адекватний. Тих трьох я взагалі, чесно вам скажу, адекватно, ну, вони не, не показали себе адекватними на посадах. Єдине, що нинішній уряд і нинішня влада не дала і мені, в тому числі особисто, можливість довести це результатами аудиту. Якби аудит, який провела Держаудитслужба на Нафтогазі часів Коболєва, Вітренка, на О Г Т С У часів Макогона і на інших компаніях, якби його оприлюднили, вся країна би зрозуміла, що це авантюристи. Вони доводили свої компанії до дуже е, негативних е, ситуацій, починаючи з Коболєва. Розумієте? Ну, яскравий приклад – це програма двадцять на двадцять. Його чомусь доганяють за премію.
А це ж до війни ще було, Олексій Юрійович, цей аудит.
І так абсолютно це до війни.
А чого ж його не опублікували? До війни ж можна було це зробити.
А вони це приховали не під військовим грифом. Це абсолютно по-іншому зараз ця влада навчилася ноу-хау.
Комерційна таємниця?
Всі абсолютно, всі абсолютно аудити енергетичних компаній приховуються одразу. Вони не встигають з'явитися на сайті Держаудитслужби, правоохоронці під грифом оце досудового розслідування закривають, згідно з ка пе ка, закривають матеріали всіх цих аудитів.
Угу.
У результаті я, доросла людина, яку виборці запитують: Олексій Юрійович, а що у нас Енергоатом? А як у нас Київтеплоенерго, а Центренерго, наскільки там обґрунтований тариф, наскільки там що? А я не можу нічого відповісти, бо від мене це утаємничено і засекречено. Всі без виключення: Енергоатом, Нафтогаз, оператор Ге Те Ес, Центренерго, Укрнафта, це Київтеплоенерго, ну, може, когось забув, всі. Коротше, всі Укренерго, всі без виключення, вони таємні, розумієте? І в таких умовах оцей центр прийняття рішення тримає їх, ці, вони ж аудити це бачать, і коли треба, достають і кажуть: ось дивись, хлопець, да? Тут на тебе вже да, пиши заяву, вагони, маленька тележка, бо ти із героя дуже швидко перетворишся на злочинця.
Пиши заяву, да?
Тому от, ну, таку ситуацію маємо. І, але,
Якийсь, якщо так, вихід якийсь є, ви бачите такі от першочергові кроки, що треба зробити, бодай, щоб якось.
ну, як на мене, я стою на своєму, я точно не, не обожнюю, і, можливо, це і не його місія, можливо, все рівно, але я переконаний, в таких ситуаціях надзвичайного воєнного стану і надзвичайного стану в енергетиці має бути система управління впорядкована під Єдиний один офіційний, не, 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 не офіційний, не тіньовий, а офіційний центр відповідальності. Умовно, це перший віце-прем'єр кома з повноваженнями по праву вето на рішення ен ка ер ка пе, неблядових цих рад, які є тих самих, і інших там керівників правління. І якщо вето він наклав на їх рішення, вони мають розглядатися якимось, може, ставкою, може, ставкою енергетичної безпеки, розумієте, таким органом, який в результаті розглядає і аналізує, але приймає миттєві, миттєві рішення. Не можна чекати два, по півтора роки, спостерігати, що не туди потрати, витратили десятки мільярдів гривень, не на ті конструкції чортові цього третього ступеня, які взагалі не потрібно було будувати, заморожені два десятка мільярдів гривень, і вони не будуть закінчені ніколи, вони нікого не захистять, і ці гроші набагато було ефективніше можливість витратити для реального захисту.